Прийнято вважати, що початки Олеського замку сягають тринадцятого століття, тих часів, коли татаро-монгольською навалою було зруйновано місто Плісенськ, що знаходилось неподалік, хоча письмових підтверджень цієї версії немає. Перша і конкретна писемна згадка про Олесько в історичних хроніках зустрічається під тисяча триста дев'яностим роком у булі папи римського Боніфація десятого, якою він дарував замки в Олеську і Тустані галицькому католицькому єпископу. А наступною датою в архівних хроніках є рік тисяча чотириста тридцять перший, коли Олесько стає опорним пунктом боротьби за воз'єднання з Волинню. У листі до великого магістра хрестоносців польський король Ягайло повідомляє про повстання литовського князя Свидригайла, який за допомогою своїх прихильників і інших повстанців зайняв замки у Збаражі, Кременці та Олеську. На той час старостою в Олеську був Івашко Прислужич Рогатинський. Під його керівництвом залога замку мужньо боронилась і витримала шеститижневу облогу. Військам короля вдалося здобути замок лише на кінець тисяча чотириста тридцять другого року. тисяча чотириста сорок першого року король Польщі Владислав Варненчик віддає Олесько з замком і цілою округою Янові Сененському за заслуги в обороні руських земель перед татарами. Пізніше замок і місто отримує його син Петро, а потім цей спадок дістається двом його донькам, які ділять його порівну. На ті часи до Олеського замку належала ціла округа аж до границь з Волинню.
тисяча шістсот п'ятого року замок з містом і частиною сіл перейшов до рук руського магната Івана Даниловича. Це саме у нього перебував на службі Михайло Хмель, батько славного гетьмана України, що загинув чи разом з Богданом потрапив у турецький полон під Цецорою.